Сьогоднішнього ранку до мене прийшла ідея зробити невеликий експеримент і показати відмінність якісного матрасу на прикладі круасанів. Я купив два види круасанів. Один дешевий за 45 гривень і у супермаркеті, та інший більш дорожчий за 85 гривень у пекарні. Дешевий круасан лично в мене не викликав особливого захоплення. Його зовнішній вигляд і начинка є простими і скромними. Але коли я взяв в руки дорогий круасан, він здавався мені шедевром світу випічки. Він був чудовим на вигляд, неймовірно пахнув. При першому дотику мої пальці відчули його хрустку скоринку, а розкошування від його начинки з кремом забрало в мене сміт смакового задоволення. А тепер давайте порівняємо це з матрасом. Дешевий матрас, як дешевий круасан, може бути зроблений зі звичайних матеріалів і не надавати достатньої підтримки та комфорту. Він може виглядати просто і скромно. Але дорогий матрас, як чудовий круасан, є втіленням розкоші та якості. Він має високоякісні матеріали, інноваційний дизайн і надає неперевершений комфорт. Саме такий матрас може забезпечити вам відмінний сон і підтримку для вашого тіла. Так само, як начинка круасана робить його бажаним і смачним. Якісний матрас забезпечує вам здоровий і зручний сон, дозволяючи вам прокидатися відпочинившими та повними енергії. Отже, наш експеримент з круасанами показує, що якісний матрас є необхідним для забезпечення вам комфорту і відпочинку. Він створює відмінні умови для релаксації та відновлення сил під час сну, щоб ви змогли прокидатися зі свіжими думками і готовими до нових викликів. Запрошую вас до нашої лабораторії сну Доктор Сон, де ви зможете знайти широкий вибір якісних матрасів, зроблених з використанням передових технологій та матеріалів. Наші експерти допоможуть вам знайти ідеальний матрас, який задовольнить ваші потреби і дозволить вам насолоджуватися відмінним сном. Пам'ятайте, що гарний сон – це основа вашого здоров'я і добробуту. І як круасан, який додає смаку до вашого ранку, якісний матрас де додає комфорту вашої ночі.